А чи знали ви, що якби не було борделів, можливо, не було б і Санта-Клауса? Прообраз Санта-Клауса – це реальна історична постать. Святий Миколай Чудотворець. Він народився приблизно у 270 році нашої ери й був єпископом міста Мири в Малій Азії. Його шанували як покровителя мандрівників, моряків, в'язнів, сиріт, а також як таємного благодійника. Є легенда, яка й стала основою образа Санти. Жив бідний чоловік із трьома дочками. Грошей не було навіть на їжу, а без приданого дівчат не могли видати заміж. У відчаї батько збирався віддати їх у бордель. Про це дізнався Миколай і вночі таємно підкинув у дім мішечки з золотими монетами. Один із них упав просто в панчоху, що сушилася біля каміна. Так у дівчат з'явилося придане, і ніхто не пішов працювати в бордель. Саме звідси і пішла традиція класти подарунки в панчохи та шкарпетки. У середньовіччі в Німеччині та Нідерландах діти залишали взуття біля дверей і чекали подарунків 6 грудня у День Святого Миколая. Під час реформації культ святих заборонили, але в Нідерландах від Миколая не відмовилися. Там його називали Сінтерклас. Разом із голландськими моряками традиція потрапила до Нового світу, в колонію Новий Амстердам, сьогоднішній Нью-Йорк. Там поступово Сінтерклас перетворився на Санта-Клаус. Релігійна сторона майже зникла, а персонажа прив'язали не до 6 грудня, а до різдвяного періоду загалом. У 1823 році письменник Клемент Кларк Мур опублікував вірш «Візит Святого Миколая». Саме там уперше з'явився знайомий нам образ – бородань, сани, олені, димохід і подарунки вже на Різдво, а не 6 грудня. У 1863 році карикатурист Томас Нас опублікував першу ілюстрацію Санта-Клауса в журналі Harper's Weekly. Це була політична карикатура часів громадянської війни в США. А на початку 1890-х років на вулицях Нью-Йорка з'явилися люди в костюмах Санти, які збирали пожертви для благодійної організації армії спасіння на безкоштовні різдвяні вечері нужденним. Остаточний образ Санти сформувався у 1931 році, коли Кока-Кола запустила свою різдвяну рекламну кампанію. Художник Хедон Сандблом, надихнувшись віршем Кларка Мура, намалював того самого добродушного білобородого Санту в червоно-білому костюмі, таким, яким ми знаємо його сьогодні. А я вітаю вас з прийдешнім новим роком та Різдвом.